Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас 12 серпня, 9:39. Я роблю зараз розклад карта дня для міста Запоріжжя, Запорізької нашої області та Херсонщини. Сьогодні трошки буде по-іншому йти розкладик. Я хочу розширити можливості. І кожна тріада буде, потім на кожне місто тріада, потім я згортаю, перемішую, і щоб розширювати просто ефект карт, щоб ми то бачили більше. Зрозуміли, да? Дивіться. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на сьогодні, на 12 серпня, по місту Запоріжжю. Це цивільний розклад, як воно, що буде у нас у місті сьогодні, які будуть події. Це зранку, початок дня, не дуже, середина дня, окей, ого, нічого собі. І на вечір чекає нас достаток. Дивіться, сьогодні Запоріжжя, ну, зранку щось якось не дуже. Тут фортуна, якщо так роздивлятися, то якісь справи у людей не дуже підуть, може не домовляться з партнерами, там, то, в общем, ну, якісь проблемки будуть різного плану в місті Запоріжжя. По інфраструктурі, туди-сюди, там різного плану. Середина дня буде дуже потужна, тут будуть вирішуватися серйозні проблеми, серйозні вопроси. На це все є сили, можливості, бажання, все є. І будуть прийматися ці рішення. До речі, будуть прийматися силові рішення. Якісь проблеми, ну давайте подивимося. Захисту. Захисту. А ну давайте подивимося, що було на фортуні. <clears throat> Ну, по початку, бачите, дня всі були якісь злі. Не зібрані, не було інформації нормальної, погана була інформація. То таке було утро дуже гарне, конфліктне. Середина дня будуть вирішатися питання по захисту сьогодні в місті Запоріжжя. Серйозні, тобто будуть на вищому рівні це буде робитися. Дуже серйозно. Бо це що сила, це сила, силова карта, що це тут на військовому рівні це буде прийматися все, бо у нас же Енергодар під боком. Тут треба дуже, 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 дуже ретельно це робити. На вечір ось іде достаток всього. Давайте ми подивимося. Це карта землі, тут все матеріальне, все, що можна пощупати. Так, дивіться, дивіться на Запоріжжя, який сьогодні розклад у нас, люди.
Зранку перевернута фортуна, були конфлікти, були розговори дуже такі холоднокровні з силовиками, до речі. Це силова власна карта. Але середина дня буде продуктивна, дуже продуктивна. Зараз, от зараз оце таке. Продуктивна буде середина дня. Будуть спілкуватися силовики, буде спілкуватися влада. Це архетип матері, захист. Головне – це захист, прибуток. Зрозуміло, да? І безпека. Сила – це все влада, сила, силові структури, все, що треба робити. І дивіться, йде достаток, десятка, десятка динарів, все матеріальне, все тут буде рішатися на вечір, все воно тут вирішиться. І мир. Тобто прийдуть до спільного чогось, об'єднаються, і буде все зроблено як треба. В цьому вся ця карта – це порозуміння, це гармонія, це об'єднання, це закінчення фази, якоїсь фази серйозної, прийняття вже рішення тих рішень. І це вже буде на вищому рівні зроблено, і все буде добре. Це Запоріжжя. Я згортаю ці карти. Серйозний, сьогодні день дуже серйозний для Запоріжжя. Перемішую і буду дивитися зараз на Запорізьку область, яка окупована. Окупована, тобто Бердянськ, Мелітополь, що там у нас? Я путаю постійно, от, блін, Токмак з Пологами, от мене якось воно... Я вибачаюсь, люди, я не буду перечисляти, бо я можу ошибитися, розумієте? Тобто окупована частина Запорізької області. Зараз покажіть нам карти на сьогодні, яка ситуація на 12 серпня на окупованій території Запорізької області. Отшельник. Серйозно. Серйозно. О, це окупована наша частина, люди. Ну що у нас там? Так, ми закриті, але ми думаємо. Ми думаємо, аналізуємо, дивимося уперед, розуміємо, що воно і як. Так, це наша область, отшельник.
Це початок дня. Люди думають. Та там взагалі, як вони живуть, я не знаю. Ой. Середина дня смерть. Це може бути як і в прямому смислі люди, бо у вас там окупанти, так і в переносному смислі. Давайте я покладу сюди карту. Так, будуть якісь зміни, люди, у вас. По почуттям буде якась гарна новина. Це рицарь. Рицарь почуттів, рицарь чаш, рицарь води. Якесь щось у вас там буде, але бачите, на вечір у вас немає той гармонії, немає того партнерства, ще й будете розходитися в своїх. Ну, буде якесь маленьке сонечко, буде якесь, може, якісь будуть новини, знаєте, буде щось таке. Якісь зміни будуть, але все одно там несправедливість, бачите, будуть все одно вони, ось, понімаєте, вони будуть наказувати людей, які ні в чому не винні. Сидіть вдома, не тягайтеся, я вас дуже прошу. Вечір, вечір. Якісь будуть всім в сім'ях непорозуміння по почуттям, щось яке спілкування не буде у вас його. Воно буде, якщо буде, то вам в мінус. Але падає маг. Падає маг і то діє. То діє. Надію, що то діє або партизан, або наших військових. Бо тут всі масті. Так, енергія вогню. Енергія вогню. Ну, може, наші щось розхірячать там на вечір, на ніч. Подивимося, подивимося. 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 Це окупована територія. Бачите, вам на вечір маг випадає. Це всі стихії. Це, я так думаю, що там спрацюють партизани, але там є і вогонь. Там є вогонь, там є бажання, там є енергія. Дуже багато. Це вісімка. Дуже потужна карта по енергії. Але несправедливість буде у вас, люди. Вдень не шляйтеся, щоб вас не схопили, не прибили, не кинули на подвали, не катували. То там це дуже практикується. Так, оце ваша, наша, точніше, наша Запорізька область. Бачите? Оце середина дня така. Середина дня. А це вечір, ніч. Ось так. Живете, ви живете такими почуттями, стараєтеся, стараєтеся, але зміни йдуть. Зміни йдуть дуже повільно і несправедливі речі ще відбуваються, на жаль. Почекаємо вечора, що там буде, що там буде робитися. Подивимося. Це була наша окупована Запорізька область.
Зараз ми подивимося підконтрольну Запорізьку область. Там, де йдуть артилерійські дуелі, перестрілки, там, де шляються оці ДРГ, оці їхні, як їх, господи. Ну, коротше, ви поняли. ДРГ це ж є диверсійні групи ті. Мінують, там щось роблять, лазять по хатах, грабують. Зараз ми подивимося, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на 12 серпня Запорізьку область, яка підконтрольна, але під артилерійськими оціми дуелями. Покажіть нам то, яка там ситуація сьогодні. Ой, завжди там щось таке. Люди бажають кращого, але ситуація дуже дурна, глупа і немає міри. Немає міри, бо йдуть обстріли. Йдуть обстріли, йдуть дурні речі. На жаль, на жаль, а ну що тут за непомірність? Сила. Сила. На той аркан падає цей аркан. Будуть дуже обстрілювати. Дуже будуть обстрілювати. Дуже будуть обстріли йти тут. Ну так, три старших аркани. Ну, бачите, він не перевернутий, то щось нове буде. Щось буде нове. Якісь нові події будуть. Давайте спитаємо карти. Обстріли будуть. Ну, непомірність це вже їхні. Це вже їхні, навіть нічого питати. Це їхні, да, люди. Так що ховайтеся там. Ховайтеся. Я зробила на декаду, на другу декаду там військовий стан. Подивіться по Запорізькій області, там по сравненню з Херсонською дуже-дуже відрізняється. Так що передивіться і в положительну сторону іменно наша область іде там. Передивіться, там цікавий розклад. На Херсон так я розстроїлась трошки, ну а що Херсонщина іменно по лівому берегу я дивилася там іменно, ну, щоб поряд з нами воно там десь було. Так, зараз ми подивимося з вами Херсон, місто Херсон. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію на 12 серпня, місто Херсон, що там та як. Зранку. Ой.
Я тянула оцю карту зранку. Зранку буде ситуація напружена в Херсоні. Це вітер, причому вітер вітру. Це будуть в Херсоні якісь робитися силові речі, військові речі. Це будуть робити військові. Також в інформаційному плані буде дуже-дуже накалятися ситуація. Ситуація всередині дня піде по гіршому плану. Будуть хватати, хапати людей. Що там? А ну. Так, нема захисту. Нема захисту. Страхи людей. Так, вони бояться там, і вони бояться людей, і вони людей хватають, хапають і будуть там тероризувати. Ну і на вечір давайте подивимось місто Херсон. Нема вже тут енергії вогняної, немає вже все, все стухло, люди геть виснажені, геть виснажені. Це вже в мінус іде. Це вже в мінус іде. Оце такий сьогодні Херсон, бачите? Це такий сьогодні Херсон. Це середина дня. Дуже погано. Дуже погано, люди бояться, страхи. Ай, Боже, Боже. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Що там робиться, там скупчення тої військових, тих росіянських, їх туди загнали. Будь ласка, покажіть нам карти правий берег Херсонської області, що там, як робиться сьогодні, 12 серпня. Яка ситуація на правому березі Херсонщини? Башня, злам іде. Імператриця перевернута. Нема у людей захисту. Немає захисту, все валиться, все рушиться. Там пішли руйнування вже. І дуже зрадники там це роблять. Вони в тому винуваті. На правому березі. Працюють зрадники. І немає захисту у людей, немає спокою. Все ваше майно під загрозою. Це іде повністю, ця карта показує, ну, божевілля, так воно є, божевілля в перевернутому стані, це злам інтелекту, це розум геть. Розум геть називається. Люди не розуміють взагалі, в якому світі вони там живуть.
Давайте покладемо на оцю тварину. Хитрість, хитрість. І це вже воно дуже в мінус іде, дуже в мінус. Військові роблять там речі ці. Це роблять військові. Їхні російські військові, ДРГ, вони там лазять. Вишукують зрадників і вони їм все докладають. І це якусь ще хитрість вони хочуть зробити, пакість, але вона їм вийде боком. Ось так. Це правий берег. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Там теж повністю окупована територія. Подивимось, що там робиться. Яка ситуація на зараз там. Будь ласка, карти покажіть нам на 12 серпня, яка ситуація на лівому березі Херсонщини. Немає допомоги, немає допомоги людям, немає енергії, немає стабільності. Погані новини, дезінформація, силові дії, які приводять дуже до плачевних результатів. Ну, людей катують, людей вбивають, людей катують. Так, нема гармонії. А тут просто ця карта землі, тут все, все матеріальне, все. Тіло, домівка, їда, вода, все матеріальне, гроші, нема стабільності, нема. Ой, бідні люди, як ви там живете, я взагалі не представляю. Зірки перевернуті. Зірки перевернуті. На вечір оце буде така у вас ситуація тут. Будуть погані новини, погані дії, вони будуть, мабуть, лазити по хатах, хапати людей. Вночі вони ж їх там над ними здіваються, ті на подвалах на тих. Повна дисгармонія у людей в житті. Нема порозуміння, нема нічого. Всі бажання геть. Це лівий берег Херсонщини, люди. Все, такий був розклад. Ми подивилися з вами. Зараз я розкладу на ленорманах. Подивимось, що нам розкажуть ленормани, оракули. І тоді вже будемо бачити повну картину того всього. Тяжкий розклад, я вам так скажу, тяжкуватий розклад.
На окуповані території, на наші. Дуже тяжкий розклад сьогодні, їм дуже тяжко. Там будуть мститися. Та вони і так злі, вони і без Крима мстилися і робили, що хотіли. Все, люди, почуємось, па-па.